Третій наш день. Дуже сильний сьогодні вітер. І всю ніч був сильний вітер, сильні пориви там до двадцяти метрів в секунду десь пориви. Такий потужнячий вітер. Задмухує сто відсотків в мікрофон, але хочу просто його показати, які тут періодично сильні вітра. Ну це сам хребет, тому це нормально, це нормально. Вітроломи. В штурмовці йду, бо по-іншому ніяк. Продуває дуже сильно, продуває до кісточок. Але за ніч, за ранок кроси не висохли мої. Там он тіліпаються вони у мене. Такий поламаний кадр зробив. Тіліпаються кроси. Сподіваюсь, висохнуть за сьогоднішній день. Сам іду в кроксах. Такий затишний траверс Пожижевської. Е, міг би, якби був нехожений, бути дуже незручним, але от туристи всі обтирають рослинність, обтирають ці кущі, тому йти досить зручно. Достатньо цієї ширини тропи, щоб вона була, в принципі, приємною, не критичною. Ой, тут місцями е, захищають отакі ялиночки від вітру. І так кайфово, так класно. Вже он Катюшу під нас догнав. Он вона, ну вона обережнічає, бо це все вважає там слизьким, хитким, боїться крок не туди зробити, тому вона оце трохи обережнічає і тим самим збавляє свій ходовий темп. Ну, тут дійсно є і такі оповзні он, і треба мати впевнений крок, щоб це все легко пробігати, долати. Буревії, буревії потужні. Ну це сьогодні наче на весь день. На завтра щось подібне. Підходимо до Данцижа, а там і Туркул. Катюшу плотно здуває. Та мене насправді теж підздуває, але більш впевнений крок. А її місцями прям відносить з тропи. Вона прям залітає кудись туди на узбіччя. Вітер дуже потужний. Ми тут е, закинулись отак в сховку таку.
Перекусуємо і вирішили змінювати трохи плани. Саме, мабуть, через цю вітряну погоду, бо вона така і на завтра, ну, може, трохи легше. Але траверсом я ще пробіг більш-менш, Катя каже, там їй вже було незручно. А тут почали підніматися і дійсно, ну, сильно здуває. І це, ну, не прискорює крок. І сьогодні це все таке дрібниця, але нам ще просто завтра треба цей весь маршрут пробігти навпаки, який ми будемо йти, і підніматися ще на Говерлу. І з таким вітром це буде дуже важка задача. Тому сьогодні, мабуть, робимо сходження на Говерлу і ті дні вже будемо дивитися по ситуації, розтягати маршрут там до Квасів. Трохи каменів наспоруджував. Тут моє місце. І отак от весь тут розкидався, всі якісь речі, кип'ячу воду. Тут прям тут є джерело поруч, от там є вода видно, і там є таке заглиблення з камінцями, джерельце є. Зараз буду обідати. Катя не зі мною, вона пішла, вирішила йти траверсом. Обідати теж зі мною відмовилась. Тож зараз обідаю, поповнюю сили. Буде в мене горохове пюре і цих трохи пшоняних пластівців.
Може, ще щось поп'ю, якщо залишиться окроп. І все. Е, рухаюсь вперед. Е, на годиннику година. Це зготований обід. Це Катюша повернулась, е, мабуть, половину, а то більше траверсу пройшла, повернулась, і оце їсть зараз сидить і плаче через мене. Ображена. Неймовірний вітер. Піднімаюся, я тут знайшов таку е, ложбину. Отакі пагорби є і каміння. От з таким пагорбцем я в ложбинці ліг разом з наплічником. Це чернуха щось стоїть тут прямо переді мною. Там Катюха збирається. Я прямо, ми посиділи, я прям від неї стартанув. І так з руками, короче, біг. <laughs> Лайк е, горіла. І швиденько добіг. Це відпочиваю. А там ще два туристи, два похідці. Вон вони внизу, можна їх бачити. Теж вони з Брескула спустилися, спостерігали ми. Зараз в підніжжі будуть зараз йти. Говерлянський сніжок. Раніше показував його як ірокез, а от вже ми біля нього майже, майже дібрались вершини. Ну все, зараз Катя відчує літній булінг снігом. Пішла.
Тюлень малий. Чернуха. Конюче, конюче. По снігу конюче. І отак споглядає. Так, піднялись ми на Говерлу. Людяно, смітниково, не знаю, не кайфово, зовсім не кайфово. По дорозі нам періодично зустрічались якісь мандрівці, туристи. Класно, коли люди, типу, з рюкзаком валюють, коли вони там зацікавлені саме ходом, мандрами, з наметом, ну, коротше, з усією снарягою. А тут такі, скоріше, однодневні якісь виходи, люди по-різному вдягнені, вони зовсім вибиваються з колориту гір, зовсім збивають з якогось настрою. Тому так собі, щось он тут малюють, вирізають там Міша і Таня назавжди на Говерлі. Ну, така собі атмосферка тут. Тому просто зараз відпочиваємо, спускаємося і десь будемо підрізати собі місце для таборування.
Я взагалі не хотіла підійматися. <laughs> Думала, по траверсу піду, а то не так. Але я туди ходила, повернулася. <laughs> Він мене нагодував <laughs> тут під горою. І ми піднялися. Я змогла.
На, насварив, да?
Да. <laughs>
Витріпав нерви.
І собі, і мені.
Думала, що не зможе, а виявилось, що піднялась за скільки? тридцять хвилин піднялись.
М.
Я якось швидко злетів, для мене це досить легко, хоча і підмотаний, але крок впевнений, легко, класно. Далі он туди. От десь звідти має прийти Катюша. <laughs> Я іначе маячив, маячив, а тут якось не дмухає вітер, тож зупинився. Ой, так втомив вітер нас насправді. Такий він просто, ну, типу, дотошний він насправді. Прям дотошний. Це отак ще сонце вигріває палючо. Ну і тепло насправді. І вітер він з одного боку допомагає, бо не спекотно, класно. Але такі сильні пориви, що він вже починає якось, ну просто створюється дискомфорт постійний, бо постійно задмухує, постійно тебе скидає з якогось там наміченого шляху. Але то й таке. Підсікав, перевіряв джерельце і трохи відстав від Катюші. Вона десь попереду, я думаю, я її зараз досить швиденько наздожену. Але тут дорога достатньо зручна, рівненька, це вже не спуск-підйом, тому вона непогано набирає темп на такій дорозі. І якщо там на звершеннях якихось можна... А от, до речі, теж джерельце зустрілось мені. Так от, якщо на якихось звершеннях там ще й можу швиденько наздогнати, за рахунок, що вона там переживає за це все, то по таких непоганих стежинах мені треба бити ногу о ногу, щоб її наздоганяти, якщо ми достатньо набираємо дистанцію.
Десь тут в сторону, по ідеї, джерело і місце під намети.
Мабуть, сюди зліва.
Ну, наче так тропка веде. Ти за мною біжиш? Передивились декілька стоянок, нічого не сподобалось. Йдемо прямо під самий Петрос. Ще нас зупиняли прикордонники, бо подати треба було якийсь там лист на двадцять сьому. І, коротше, це ще та історія все. Ніде нормальної інформації немає, але ти всім винен і всюди винен. А, хоча ми займалися цим, ми хотіли все адекватно зробити. Ну, нас, типу, як це сказати правильно, про їхнє милосердя пожаліли там чи що. Але, на мою думку, я живу і, і бороню країну вільних людей, і оце все захист кордонів, я розумію, але наразі не на заході України треба захищати кордони. Ну, це так, це моя думка. Я особливо там не заганявся, хоча трохи зачепився з ними. Ну, показав документи, і все окей, в принципі. Такі види тут. І он вона Говерла там видніється.
Значиться, після Говерли ми пішли в сторону Петроса, але там біля нього є кемпінг великий. Але вже якось і пізно, дуже втомились. Особливо я. <laughs> І ми тут знайшли місце з джерелом, нікого нема. Хоча тут дорога теж, ну, ми там будемо. <laughs> Заночуємо і вже завтра підемо на Петрос. Мені здається, я обгоріла, <laughs> поки йшла.
Гнус заїдає. Я тако в сітки, Катюша якісь не захотіла робити штуки, вон вирішила так сидіти, відганяти їх руками. І там у нас захищене, захищена пальник, коротше, і водичка, яка гріється. Будемо робити супчик. От він складений, це соєвий гуляш, мівінча, трохи там соусу, трохи приправок. Такий, типу, легенький супчик будемо кушати.
Угу.
Я думаю, наче вона.
Хорошо. Добре, що взяв цю ложечку. Коментуй.
Та без коментарів.
Та чого?
Легенький походний супчик. Гнус нас просто заїдає тут. Видно, як він тут шпараже. Все заїдає.
Ну що, вдома там вода позагорає. Куплю крем від захисту, тоді позагораємо.
Ганяємо цикорій на вечір. Катюша он ще шматочок казінаки буде кушать, якої, <laughs> якої не доїв сьогодні.
Зі знижкою.
А так понамивались тут трохи у нас без ладу і кайфуємо. Туди-сюди будемо відбиватися вже пів на десяту.